Молитва за сина, щоб він усе життя ходив під захистом Господа. Слухай її хоча б раз на день, щоб благословення постійно перебувало з вами. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, почуй мене, недостойного і грішного раба Твого, що взиває до Тебе. Господи, з милості Твоєї вручаю мого сина в руки Твої. Помилуй і спаси його заради святого імені Твого. Господи, прости йому всі гріхи, скоєні ним перед Тобою. Настав його на істинний шлях Твоїх заповідей, врозуми його та осяй Твоїм світлом, аби спасти його душу та зцілити тіло. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, на роботі, в дорозі та в кожному місці володінь Твоїх. Збережи його під святим покровом Твоїм, щоб він був визволений від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, смертоносної зарази та наглої смерті. Господи, огороди його від усіх видимих і невидимих ворогів, від усякого лиха, зла і нещастя. Зціли його від усіх хвороб, очисти від усякої нечистоти та полегши його душевні страждання. Господи, даруй йому благодать Святого Духа, щоб у наступні роки він мав здоров'я, довголіття і чисте серце. Благослови його на благочестиве сімейне життя та благочестиве потомство. Господи, прийми батьківське благословення, яке я, недостойний і грішний раб твій, промовляю за свого сина щоранку, вдень, увечері та вночі. В ім'я Твоє святе, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Дорогий друже, якщо ти бажаєш, щоб твоя дитина була під захистом Господа, напиши її ім'я в коментарях або зв'яжися зі мною. Ми разом помолимося, щоб Господь благословив її, зберігав її і вів по життю у своїй любові та світлі. Поділися цією молитвою з іншими батьками, щоб Боже благословення прийшло до більшої кількості дітей.